Вічні сутінки. У своїй кімнаті я записувала почуте від міс Вінтер, у парку я блукала, у спальні гладила кота і тримала подалі свої кошмари, намагаючись якомога довше не спати. Місячна ніч, коли я побачила в саду Емеліну, сприймалася тепер як сон, бо небо знов облягли хмари, і ми вкотре занурилися в нескінченні сутінки. Після розповіді про смерть хазяйки та Джона Копача від історії міс Вінтер повіяло ще більшою загадковістю. Невже Емеліна, ця бентежна постать у парку, виштовхнула драбину з-під Джона Копача? Лишилося тільки чекати подальшого розвитку подій. А тим часом грудень набрав сили, і примара, що витала під моїм вікном, щоразу ставала дедалі виразнішою. Її близькість породжувала відразу, а віддаленість краяла серце. Кожна її поява збурювала в моїй душі вже знайоме поєднання страху і туги. Якось я прийшла до бібліотеки раніше за міс Вінтер, вранці чи ввечері, не знаю, бо ранок і вечір тепер стали схожими, немов близнюки, і стояла біля вікна. Моя бліда сестра притисла свої пальці до моїх, полонила мене благальним поглядом і затуманила скло своїм холодним диханням. Щоби з нею поєднатися, мені залишилося тільки розбити шибку. «Що ви там побачили?» – пролунав позаду голос міс Вінтер. Я повільно обернулася. «Сядьте», – гаркнула вона на мене, а потім кинула, звертаючись до служниці. «Джудіт, підкиньте, будь ласка, дров у камін і принесіть дівчині щось поїсти». Я сіла. Невдовзі Джудіт принесла мені какао і грінки. Міс Вінтер вела далі свою розповідь, а я тим часом підхарчовувалася. «Я допоможу вам», – сказав Амброс. Але чим він міг зарадити? Він же був ще хлопчина. Тож я відштовхнула його і послала по доктора Моцлі, а поки хлопець ходив, зробила собі великий кухоль гарячого солодкого чаю. Я думала про неприємне і думала швидко. Перш ніж у кухлі лишилися тільки розварені листки чаю, сльози мої висохли, настав час діяти. Коли з'явився лікар і хлопець, я вже встигла приготуватися до їхнього приходу. Щойно зачувши кроки біля будинку, я вийшла за рогу їм назустріч.
Бідолашна Емеліно, вигукнув лікар, наблизившись до мене зі співчутливо простягнутою рукою, немов збирався обійняти мене. Я ж зробила крок назад, і він здивовано зупинився. Емеліна? В його очах промайнула непевність. А Аделіна? Це неможливо, просто неймовірно. Ім'я завмерло в його вустах. Перепрошую, затнувся лікар, так і не здогадавшись, хто перед ним. Я не стала допомагати йому подолати конфуз, а натомість заплакала. Але не своїми справжніми слізьми. Мої справжні сльози. Я мала багато справжніх сліз, повірте, я заощаджувала на майбутнє. Сьогодні увечері, завтра або колись, найближчим часом я залишуся на самоті і плакатиму годинами. За Джоном, за собою. Я плакатиму вголос і гучно, я несамовито верещатиму, як у дитинстві, коли тільки Джон і міг мене заспокоїти, погладжуючи своєю пропахлою тютюном і парковими рослинами рукою. Це будуть гіркі сльози на перекривленому стражданням обличчі, а під кінець, якщо він настане, замість очей я матиму червоні розпухлі щілини. Але то були мої особисті сльози, не для цього чоловіка. Сльози ж, якими я винагородила його за доброту і співчуття, були фальшивими. Вони призначалися для того, щоб відтінити мої зелені очі, як діаманти відтіняють смарагди. І цей хитрий прийом спрацював. Якщо ошелешити чоловіка зеленими очима, то він впаде у такий гіпноз, що й не помітить, як ці прекрасні зелені очі шпигують за ним. Боюся, що вже нічим не зможу допомогти містерові Дікенсу, сказав лікар Моцлі, підводячись після огляду Джонового тіла. Так дивно було чути справжнє прізвище нашого садівника. Як же це сталося? Він поглянув на балюстраду, де працював Джон, а потім схилився над драбиною. Невже запобіжна клямка зламалася? Я вже призвичаїлася дивитися на труп без страху і жалю. Майже призвичаїлася, майже призвичаїлася. А може, він послизнувся? Вголос поцікавилася я. Може, схопився за драбину, коли падав, і потягнув її за собою. І ніхто не бачив, як він упав. Наші кімнати на протилежному боці будинку, а Амброз у той час працював на городі.
Амброз тим часом стояв трохи поодаль і намагався не дивитися на тіло Джона. Наскільки я пам'ятаю, загиблий не мав сім'ї. Він завжди жив сам один. Зрозуміло. А де ваш дядько? Чому він мене не зустрічає? Я й найменшого уявлення не мала, що Джон розповідав помічникові про наше становище і чи розповідав узагалі, тому довелося імпровізувати. Стримуючи ридання, я повідомила лікаря, що дядько наш кудись поїхав. Поїхав? Спохмурнів лікар Моцлі. Хлопець ніяк не відреагував на мої слова. Отже, це для нього не новина. Він стояв, втупившись у свої черевики, аби тільки не бачити мерця, і я встигла виснувати, що він тюхтій. Нашого дядька немає лише кілька днів. Скільки днів, кажете? Ой, а коли ж це він поїхав? Достеменно не пам'ятаю. Я насупилася і вдала, ніби рахую дні. Тут мій погляд випадково впав на мерця, і в мене підігнулися коліна. Лікар і Амброз одночасно кинулися до мене, і кожен підхопив мене під лікоть. Гаразд, моя люба, згодом розкажеш. Згодом, пробурмотів Моцлі. Я дозволила їм провести мене навколо будинку до кухонних дверей. Не знаю, що й робити, мовила, коли ми звернули за ріг будинку. Це ти про що? Про похорон. Вам нічого не треба робити, я пришлю трунарів, а про решту подбає священник. А як же бути з грішми? Ними займеться ваш дядько, коли повернеться. А куди це він поїхав, до речі? А що, як він затримається? А ви гадаєте, що він може затриматися? Він такий непередбачуваний. Та й то правда. Хлопець відчинив двері до кухні, а лікар провів мене усередину і підсунув крісло. Я знесилено в те крісло впала. У разі потреби правозахисник вирішить будь-які питання. Між іншим, а де твоя сестра? Вона знає, що трапилося? Вона спить. Збрехала я й оком не зморгнула. Та воно, мабуть, і на краще. Нехай спить, еге ж? Я ствердно кивнула. А хто ж за вами наглядатиме тепер, коли ви залишилися тут зовсім самі? Наглядатиме? Мабуть, вам не слід залишатися самим, особливо після того, що сталося. З боку вашого дядька було дуже необачно їхати від вас майже відразу після смерті економки, не знайшовши їй заміни. Когось неодмінно треба прислати. А чи справді це потрібно? Я вся перетворилася на сльози і зелені очі. Не тільки Емеліна знала, як поводитися жіночно.
Звісно, потрібно, бо... А ви пригадайте, що сталося, коли дехто приїхав за нами наглядати. Ви ж пам'ятаєте нашу гувернантку? І я блиснула на лікаря таким швидким злим поглядом, що той так до кінця і не повірив, що дійсно побачив його. Лікар Моцлі мав достатньо сором'язливості, щоб почервоніти і відвернутися. Коли ж він знову поглянув на мене, то побачив смарагди і діаманти, і більше нічого. Нарешті озвався хлопець. Прокашлявшись, він мовив: «Моя бабуся може сюди приходити, пане. Не жити, а просто щодня приходити. Ненадовго». Лікар Моцлі розгубився. Він намагався знайти прийнятний вихід із цієї ситуації, і саме такий вихід йому пропонували. «Добре, Амбросе, мабуть, це буде ідеальний варіант. Принаймні наразі. А потім, якщо ваш дядько швидко повернеться і не буде потреби, як ви кажете, ну...» А й справді, я поволі встала з крісла. Ви подбаєте про трунарів, а я переговорю із священником. Я граціозно простягла йому руку. Дякую, що так швидко прийшли. Лікар Моцлі остаточно втратив над собою контроль. Він ошелешено підвівся, і я відчула на своїй руці дотик його пальців. Вони були мокрими від поту. Знову пильно придивився він до мого обличчя, намагаючись вгадати моє ім'я – Аделіна чи Емеліна. І лікар скористався єдино можливим шляхом відступу. Так, жаль, що містер Дігенс загинув, і дуже вам співчуваю, міс Марш. Дуже співчуваю. Дякую, пане лікарю, відповіла я, приховавши посмішку за вуаллю сліз. Виходячи з кухні, лікар Моцлі кивнув на прощання хлопцеві і зачинив за собою двері. Тепер лишилося тільки Амброса випроводити. Діждавшись, поки стихнуть кроки лікаря, я розчинила двері і кивнула. Між іншим, твоїй бабусі тут нічого робити. Цю фразу я мовила тоном нової господині будинку. Амброс якось дивно на мене поглянув і, схоже, побачив ту дівчину, що сховалася за поглядом смарагдових очей. «От і добре», – відповів він, недбало торкнувшись краю капелюха, – «бо бабусі у мене все одно немає». «Я допоможу вам», – сказав він, хоча був лише хлопчиною, але вже добре знав, як ставити пастки.
Наступного дня він повіз нас до правозахисника у Бенбері. Я сиділа поруч із ним, а Емеліна позаду. Чверть години чекали ми у приймальні під пильним оком секретарки, поки нас не запросили до контори містера Ломакса. Містер Ломакс поглянув на Емеліну, потім на мене і сказав: «Можете не називати ваших імен, я знаю, хто ви». «Розумієте, ми потрапили у скрутне становище», – пояснила я. «Мого дядька наразі немає вдома, а наш садівник загинув. Це був нещасний випадок. Трагічний, нещасний випадок. Оскільки сім'ї загиблий не мав і увесь час працював у нас, то я вважаю, що наша родина просто зобов'язана заплатити за похорон. Та от тільки нам трохи бракує». Правозахисник перевів погляд на Емеліну, а потім знову на мене. «Будь ласка», – вела я далі. «Не зважайте на мою сестру, вона почувається не дуже добре». Емеліна і справді мала химерний вигляд. Я дозволила їй вирядитися у старомодну сукню, а очі її були такими прекрасними, що в них просто не лишалося місця для речі настільки прозаїчної, як здоровий глузд. «Так», – співчутливо мовив містер Ломакс, стиснувши голос. «Дещо про це я чув». Віддаючи належне його розумінню і співчуттю, я перехилилася через стіл і конфіденційним тоном сказала: «А тут іще з моїм дядьком не все гаразд. Та вам же доводилося мати справи з Чарльзом Енджелфілдом. Ви не можете не знати. З ним теж досить важко». І я поглянула на містера Ломакса дуже чесними, щирими і широко розкритими очима. Тому, відверто кажучи, мені дуже приємно, що я врешті-решт маю нагоду поспілкуватися з розумною людиною. Правозахисник пригадав плітки про енджелфілдських сестер, які йому доводилося чути. Згідно з цими плітками, одна з двійнят була несповна розуму. Що ж, виснував він, зате з другою все гаразд. Мені теж дуже приємно, міс... Вибачте, нагадайте, будь ласка, як звати вашого батька? Марш, ось його прізвище. Але ми звикли, що нас величають по матері, двійнята Енджелфілди. Саме так нас звуть у нашому селі. Містера Марша ніхто не пам'ятає, тим паче ми, адже нам і так не довелося його побачити. А стосунків з його родиною ми не підтримуємо. Я навіть часто думаю, а чи не варто нам змінити прізвище офіційно? Це можна, чому ж ні? Насправді це робиться досить просто.
Чудово. Зміну прізвища ми з вами обговоримо іншим разом. А сьогодні про справи. Так, звичайно, до речі, хотів би вас заспокоїти стосовно похорону. Наскільки мені зрозуміло, ви не знаєте, коли повернеться ваш дядько. Мабуть, не скоро, сказала я, і це більш-менш скидалося на істину. Вам не варто перейматися, або ваш дядько приїде вчасно і вам відшкодує всі витрати, або ж від його імені це зроблю я, а всі справи з ним владнаю після його повернення. Я зобразила на обличчі полегшення і, не дожидаючись, поки містер Ломакс встигне відійти від приємного усвідомлення того, що зняв величезний тягар з моєї душі, закидала його десятками запитань, які стосувалися одного: що трапиться, коли дівчина у моєму становищі з нездієздатною сестрою на руках матиме нещастя назавжди втратити свого опікуна. Кількома словами правник змалював мені ситуацію, і мені відразу ж стало зрозуміло, до яких заходів мені слід буде вдатися, у якій послідовності і як швидко. Але не думаю, що вам доведеться пройти через усе це, підвів риску містер Ломакс, наче виправдовуючись, що перестарався, змалювавши все в похмурих тонах і тепер намагаючись три чверті чорної фарби забрати назад. Певен, що дядько ваш за кілька днів повернеться. Ось побачите. Дай Боже, поглянула я на нього, сяючи фальшивою надією. Ми були уже у дверях, коли містер Ломакс пригадав найголовніше. До речі, він залишив адресу? Ви ж знаєте мого дядька. Я так і думав. Але ж ви хоч приблизно знаєте, де він зараз. Мені дуже сподобався містер Ломакс, але я без вагань збрехала йому. Так було треба. Так, тобто ні. Він прискіпливо і серйозно поглянув на мене. Бо якщо ви не знаєте, де він... І вже приготувався був знову перелічувати мені всі ті формальності, про які щойно розповів. Гаразд. Я скажу вам, куди він поїхав, якщо, звичайно, можна вірити його словам. Містер Ломакс здивовано звів брови. Мій дядько сказав, що поїде до Перу. У правника очі мало на лоба не вилізли. Але ж ми з вами прекрасно розуміємо, що це абсурд, сказала я на завершення. Яке ще там Перу? Прости Господи. І, зобразивши на своєму обличчі посмішку людини, яку заспокоїли і підбадьорили, я зачинила за собою двері і пішла. А містер Ломакс залишився, щоб від мого імені сушити голову над моїми ж проблемами.
Настав день похорону. А я так і не встигла як слід поплакати. Щодня доводилося чимось займатися. Треба було зустрітися зі священником. Потім почали обережно з'являтися мешканці села, щоб дізнатися про вінки та квіти. Навіть місіс Моцлі і та прийшла. Поводилася вона чемно, але прохолодно, наче на мене якимось чином упала тінь понуреної репутації Естер. Місіс Проктор, бабуся Амброса, чудова людина, сказала я місіс Моцлі. Неодмінно передайте вашому чоловікові подяку за те, що він її порекомендував. Увесь цей час я мала таке відчуття, ніби Амброс без упину за мною стежить, хоча мені жодного разу не вдалося спіймати його за цим. На похороні Джона мені, безумовно, не слід було ридати ридма. Ні, не слід. Бо я була міс Енджелфілд, дівчина дворянського роду, а хто був Джон? Звичайнісінький садівник і тільки. Наприкінці служби, коли парафіяльний священник лагідно, але марно умовляв Емеліну частіше відвідувати церкву, бо любов Господа нашого є благословенням для всіх його створінь, я прислухалася до розмови містера Ломакса з лікарем Моцлі. Вони стояли за моєю спиною і були певні, що я їх не чую. Розумна і кмітлива дівчина, сказав правник лікареві. Гадаю, вона ще не зовсім усвідомила всю серйозність свого становища. Лишень уявіть собі, ніхто не знає, куди подівся її дядько. Утім, вона, безперечно, впорається із ситуацією. Я вже почав займатися фінансовою стороною цієї проблеми. Вона відвідала мене і, до речі, турбувалася не про що-небудь, а про те, як заплатити за похорон. Ця дівчина має добре серце у грудях і розумну голову на плечах. Так, відповів лікар якимось непевним і слабким голосом. Мені раніше завжди здавалося, сам не знаю чому, що вони обидві, що в них не все гаразд із головою, але після зустрічі мені стало цілком очевидно, що ураженою є тільки одна з них. І слава Богу. Звичайно ж, вам видніше, бо ви були їхнім лікарем. Лікар Моцлі промимрив щось нерозбірливе. Що ви сказали? Перепитав правозахисник. Дівчинка в тумані? Так і не дізнавшись відповіді, містер Ломакс поставив інше запитання. А котра з них Аделіна, до речі? Коли вони приїздили до мене, я так і не міг дізнатися, як звуть ту, що розумна.
Я обернулася рівно настільки, щоб мати змогу підглянути краєм ока. На обличчі лікаря Моцлі застиг той спантеличений вираз, із яким він спостерігав за мною впродовж усієї служби. Куди ж поділася та нетямуща дівчинка, яку він ув'язнив на кілька місяців у своєму будинку? Дівчинка, яка не могла піднести ложки до рота, не могла вимовити жодного зрозумілого слова, тепер, о диво, організовує похорони і ставить розумні запитання правозахисникові. Далебі, лікар Моцлі мав привід для здивування. Він стріляв очима то на Емеліну, то на мене, то на Емеліну, то на мене. Здається, це Аделіна. Прочитавши своє ім'я на вустах лікаря Моцлі, я посміхнулася. Усі його медичні теорії та експерименти зазнали ганебного краху. Їхні жалюгідні рештки плуталися тепер під моїми ногами. Упіймавши його погляд, я злегка кивнула їм обом. Це був граціозний жест подяки за те, що вони прийшли на похорон чоловіка, якого майже не знали, прийшли, щоб стати за потреби мені у пригоді. Саме так правник і розцінив мій жест. Не знаю, може, лікар розцінив його зовсім по-іншому. Минули години, багато годин. Похорон скінчився, і нарешті я мала можливість поплакати, але не змогла. Стримувані так довго мої сльози скам'яніли, і довелося їм залишитися в мені назавжди.